І ми сі повернули. В'йо до новин. І почнемо наш випуск з сенсацією. Ми сі дізнали, чому пан Азаров не пускає Україну до Європи.
Мы должны узаконить однополые браки. Мы должны принять, принять закон о равенстве сексуальных меньшин. Готово наше общество к этому?
І повірте, ця заява не з пальця висмоктана. Пан Азаров безнадійно закоханий у міністра внутрішніх справ пана Захарченка. І це кохання могло бути щасливим, але у боротьбу вступає молодший і сильніший суперник.
Я его люблю, этого Захарченко.
І пан Азаров вирішує заборонити одностатеву любов. Цей пустун знає, що вищим чиновникам закони не писані.
Готово наше общество к этому?
Боротьба за альфа-самку Беркута триває. І за нашою інформацією, до України відряджений капітан Еф Ес Бе Сергій Зверєв.
Падали каштаны.
Аби хоч якось відволікти пана Азарова від управління економікою. Підтримати пана Азарова вирішив і його однопартієць пан Царьов.
И вместо предложений примирения с Майдана звучат требования создать черную книгу предателей и нарушителей прав человека в Украине.
І знаєте, що він сказав на цю вимогу?
И вместо предложений примирения с Майдана звучат требования создать черную книгу предателей и нарушителей прав человека в Украине. Экстремисты перешли границы человечности.
І правда, що може бути гіршим за книгу з прізвищами порушників прав людини? Я думаю, він так коментує будь-яку вимогу. Знизити податковий тиск.
Экстремисты перешли границы человечности.
Скасувати депутатську недоторканність.
Экстремисты перешли границы человечности.
Допоможіть цьому кошенятку, воно помирає.
Экстремисты перешли границы человечности.
І нарешті ми почули раціональні аргументи, чому не можна йти в Європу. Чітко, логічно і без емоцій.
Заводы вырежут, зерно увезут, а рапс и подсолнечник жрать мы не в состоянии. Даже сейчас уже молодых девушек убивают и с них делают консервы мясные.
Ну а тим часом пан Янукович з'їздив до Росії.
Вони там багато чого підписали: кредити, знижки на газ, святкування двохсотліття Шевченка.
Я не могу не сказать о двухсотлетии празднования Тараса Григорьевича Шевченко. У нас есть программа, которую, так как мне сказали, вы ее рассмотрели и одобрили.
Путін схвалив святкування дня народження Шевченка? Пане Янукович, ви наплювали на Шевченкові заповіти. Він же просив не кохатись з москалями. Хоча, з іншого боку, може, пан Янукович просто не знав Шевченкових заповітів?
Это тот поэт, который объединяет наши народы во многом.
Таки не знає. То я вам нагадаю. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває.
Это такой провидец, который многое-многое видел и завещал.
А тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати. дев'яте жовтня тисяча вісімсот сорок третій рік, Березань. Що ж пан Янукович наобіцяв Путіну в обмін на гроші і нову ціну на газ? Нам відома назва лише одного таємного документу. То є меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про співро, говсопо, спов бобобу по відпрацюванню МЕІ Космічес космічно-ракетного комплексу ІІС-СТ тяжко-вако-шашкого класу. Що? Що сі може ховати за такою назвою? Що вони сховали за тими зловіщими скороченнями? Співро, гов, со, по, спов, бобобу і іс ст тяжко-вако-шашкого класу? Цю ж моторошну назву слово в слово повторив перший віце-прем'єр-міністр пан Арбузов.
Це буде меморандум між урядом Російської Федерації і Кабінетом міністрів України про спів по, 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 по відпрацюванню космічного, космічного ракетного комплексу із тяжкого важкого класу.
Ви чули? З точністю до літери. І про Бобобу, і про комплекс тяжко-вако-шашкого класу.
По, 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 тяжкого важкого класу.
Прочитавши це, пан Арбузов випадково викликав сатану, але той не зміг приїхати і прислав замість себе заступника у зв'язках з громадськістю. І не дивуйтесь, якщо незабаром ви його побачите у складі Кабміну. У Києві знесли пам'ятник Леніну. Ну, по-перше, вам всі хоче показати один малюнок Павла Кучинського.
А по-друге, хочеться сказати, що не виключено, що знесенням пам'ятника керував його найбільший шанувальник, пан Симоненко. Для чого це йому, спитаєте ви? Як то для чого? Перепитаю я вас. Тобто, як для чого, спитаєте ви. Тобто, тобто, як для чого, знов перепитаю я вас.
Майкле, та кажи вже.
Просто пан Симоненко, власне, дочитав Гаррі Поттера. До чого тут Гаррі Поттер, спитаєте ви?
Майкле!
Вибачте. Пан Симоненко дочитав до моменту про горокракси.
Горокракс – це предмет, у якому хтось ховає частку своєї душі.
Я не зовсім розумію, як це можливо.
Треба розщепити душу і сховати частку в предметі. Тоді ця особа в безпеці, навіть якщо знищити її тіло.
У безпеці.
Ця прихована частинка житиме далі. Це ключ до вічного життя.
І тепер я звертаюся до всіх, хто взяв собі шматочок Леніна додому. Виходить, замість одного ми отримали тисячі Ленінів. І одного дня до вас прийде привид комунізму і насильно вас колективізує. Ленін не гриб, Ленін Волан-де-Морт. Як же у таких умовах зняти напруження Україні? І для відповіді на це питання пан Янукович зустрівся з попередніми президентами України. Він сподівається використати досвід двадцятиріч, десятиріч і протиріч. Всю зустріч передавати вам нема змісту, і спеціально для вас ми її скоротили. І ось коротка версія круглого столу. А ось версія круглого столу середньої довжини.
Перш за все, я хотів подякувати Леоніду Макаровичу Кравчуку. Будь ласка, покритикуйте діючого президента.
Ми дійсно задоволені з того, що ми живемо в країні, де слухають президентів.
Я переконаний в тому, що ми про одне ж, про одне і те ж з вами говорили. Дякую за зустріч.
Ми вам також дякуємо. Спасибі.
Пан Кучма мене трохи розчарував. Я цілу годину чекав, коли ж він нарешті переб'є пана Януковича.
Проведення реконструкції виробничо-технічної бази об'єктів і розвитку їх інфраструктури, оновлення зас...
Я хочу вас зупинити. Все. По-перше, Для чого нам читати те, що ми вже чули? Це ж було вже.
Шкода, що пан Кучма того не сказав. Хоча він таки перебив пана Януковича. Старої звички важко сі позбути.
Сьогодні відповідальність вся покладена на діючу владу. І коли,
Вибачайте, на одну людину, на діючого президента.
ну, хай буде так.
Знаєте, а правда Кучма виглядає не таким страшним, як колись? Він зараз добріщий і схожий на майстра Йоду.
Європейської інтеграції. Сторонником був, я і залишаюся, але це довгострокова наша перспектива. Тим більше, що я, що якщо.
Після президентів пан Янукович посидів за столом з іншими шанованими і не дуже людьми.
Я обурений тими радикальними діями, які були на Майдані. Як з боку, відверто скажу, провокаторів, так і з боку
Ну, подвинься, пожалуйста.
силових структур, які поводили себе не завжди адекватно.
Ви чули? Чули? То був голос знамення. Ану, ще раз переслухаємо.
Як з боку
Хорошо стоял, пожалуйста. Ну, подвинься, пожалуйста.
силових поводили себе не завжди адекватно.
Не будь ты упрямым.
Пана Януковича попросили посунутися? Пане Януковичу, ну то посуньтеся, як просять.
Ну, подвинься, пожалуйста.
Силових поводили себе не завжди адекватно.
Не будь ты упрямым.
А після круглого столу пан Янукович просто втік від журналістів. То є знаково, і ми дамо ту подію без коментарів. Хіба лиш музику поставимо для емоційності. І вибачте за російську пісню.
Віктор Хто дав наказ розігнати Майдан, Віктор Федорович? тридцятого числа.
Журналісти з усього світу! Країна на грані війни. Ви президент, зупиніться на секунду! Вас ніхто не буде бити, зупиніться! Пане президенте, дайте коментар! Це ганьба!
Підтримку пану Януковичу висловили чиновники з Криму.
Мы с вами рискуем потерять все, что с таким трудом достигли за годы существования нашей республики.
Ви бачили обличчя тих, хто позаду того, хто говорить?
Мы с вами рискуем потерять все, что с таким трудом достигли за годы существования нашей республики.
Я їм вірю. Вони справді бояться все втратити.
Автономия в опасности.
А ще, коли дивишся то відео, то здається, що вони от-от почнуть робити отаке. А тим часом свою підтримку Майдану висловив Джордж Клуні.
I wanted to send a message to all of you brave citizens of Ukraine who are struggling to look forward and not back.
Це, звичайно, приємно, але наступного разу, Джорджику, поверни телефон горизонтально. Підтримала Майдан і Саша Грей. Stay strong! Тримайтеся там, або стій сильно, написала вона. Ну тепер зрозуміло її захоплення українцями. Ми ж довго стоїмо. І продовжуючи тему жорсткого порно, російські депутати записали пісню про Майдан.
Народ Украины не хочет войны. Площадь Майдан не для крови.
Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ну і на завершення хочу вам показати нашого українського супермена.
Слава Україні!
Ми переможемо, навіть якщо для цього доведеться лягти на поручень ескалатора. Have a nice revolution.